Вона так солодко смакує з ранковою кавою або коли чекаєш маршрутку, на перерві між парами після складної зустрічі. Ви вже здогадалися, вона – це сигарети. І яку б ви собі не обрали, слім чи з ментолом, результат буде однаковий, а інколи летальний.
Если вы курите, у вас семнадцать процентов шансов на то, что появится рак. Вопрос времени.
Кто курит, тот кончает раком. Вроде как смешная такая шутка, на самом деле нифига не смешно, когда попадаешь в место вроде этого.
Це інститут раку на Ломоносова у Києві. Дехто жартує, що ця будівля і стає передостанньою зупинкою курців. Самі знаєте перед чим.
В структурі раку номер один – це рак легень. І якраз тютюнопаління є основним фактором е, спричинення поділу цих клітин незрілих. Саме вплив е, продуктів горіння якраз і викликає е, рак легень.
Может провоцировать и вызывать нарушение ритма достаточно жизнеопасные, да, от которых, собственно говоря, может наступать даже вплоть до так называемой внезапной кардиальной смерти.
Артеріальний тиск скаче, серце вилітає з грудей, а пальці й далі уперто тягнуться до сигаретки. То виходить, що курці психічно хворі?
Это тяжелая степень никотиновой зависимости, начинается она от интенсивности курения двадцать сигарет в день и больше, то это уже абсолютно четкая психологическая и физиологическая зависимость.
Я його прооперував, і вони всі ходять з такими баночками. Баночка для того, щоб розправилися легені, і повітря з грудної клітки вийшло, вибулькало в цю баночку. І уявіть собі, яка картина. Він стоїть, він не може кинути палити. Він після, після операції, він ледве тримається на ногах, він курить, видихає дим, і в нього ще дим іде в цю баночку.
То невже від такої хвороби немає порятунку?
Если человеку нужна помощь, то да, лучше обратиться к психологу, хотя я понимаю, что большинство курильщиков этого не сделают, да, потому что они сильные мужчины, да, или не независимые женщины, зачем нам психолог? На самом деле это серьезная проблема.
Якщо в мене з'являється такий хворий, я маю знати, що з ним робити. Чи я йому маю сказати все, кидаємо, не повертаємось, чи я йому маю сказати, якщо в тебе немає сили, якщо ти не можеш кинути палити, ти маєш переключитися на от один із варіантів систем нагріву тютюну. Так, це погано, але це менша шкода порівняно з звичайними цигарками.
А ось, власне, і вони класичні та доступні кожному повнолітньому способи звести себе в могилу. А це що? Один із новомодних девайсів, який обіцяє новий спосіб отримання нікотину, але без горіння.
Фактично відбувається нагрів цієї суміші, яка є в стіку, Людина, курець, вдихає нікотин, але без продуктів горіння.
Больший риск таится в горении этой сигареты. Поэтому сам по себе никотин не столь опасный продукт, как продукты горения.
Як же це без горіння, спитають курці, який сенс тоді переходити на новинку?
Альтернативная система для курения сама менее вредна на девяносто пять процентов, и пассивный курильщик точно так же не получает вредных э, веществ, канцерогенных веществ.
Коли горить цигарка, людина вдихає більш ніж чотири з половиною тисячі різних фольмар-, формальдегідів, різних шкідливих речовин, які призводять до оцих всіх захворювань, про які ми говорили, про рак легень, про бронхіт курця, про пневмонію, емфізему легень, пневмосклероз і таке інше.
Было проведено исследование влияния электронных систем доставки никотина в плане развития прогрессирования сердечно-сосудистых заболеваний в сравнении с обычным курением. И было показано, что вред от использования данных девайсов, он гораздо меньше, чем от традиционного курения.
На ринку вже пропонують дві системи нагрівання тютюну. Обидві призначені вгамовувати потребу у нікотині без горіння. Та чи справді це так безпечно, як вони обіцяють?
Современные методы курения имеют э, другие проблемы, они связаны с э, тем, что э, убираются продукты горения, то есть самые опасные, вызывающие онкологические заболевания, но при этом сохраняется содержание никотина, которое вызывает сердечно-сосудистые заболевания, которые негативно влияют на э, питание других органов, то есть все равно вред остается.
На сегодняшний день есть средства для лечения никотиновой зависимости. Есть две тактики. Одни с использованием лицензированных средств, другие с использованием нелицензированных так называемых средств. Если вот идти от обратного, те э, альтернативные системы доставки никотина, они относятся к нелицензированным средствам.
Хоча такий девайс і полегшить наслідки куріння, та цілком вони не зникнуть.
Скорее всего, произойдет морфирование с стандартного курения в более как бы современные методы курения, использование никотина. Они менее вредные, но все равно вред никуда не исчезает полностью.
Кількість людей, які вживають просто тютюн, курять курців, їх стане набагато менше.
І це цілком реально. Подивіться на світові тренди. Курити уже давно не модно.
Впрочем, лучший вид табака, который вы можете использовать, это его полное отсутствие, бег по утрам и здоровый образ жизни.